Так, всім привіт. Заліз на кучу, тут такий тросяка. Дивіться, який. Ого, здали. Нічого собі. Ключів всяких. Гвоздей. Лук здали, дивіться, який. Пластиковий. Пластмасовий. Капець. Це просто жесть. Немає нічого вам знімати. Ну що показувати? Ржавчину. Та й все. Нема взагалі і все це. Якась срань. Кусок заліза. Все. Нема. Нема заліза, як завжди. А в сусідньому так багато, що це капець. Повністю повна срака. Ладно, поїхали далі шукати щось. Будемо шукати, знаходити і показувати вам. Так, встав я сьогодні раненько, щоб показати вам швиденько всі свої знахідки, що я знайшов там на металоприйомці. Так, по-перше, я знайшов такий топор 1963 чи 68 року. Він надтріснутий, дешево продавати його ніхто не хоче. У нас на ринку ціна там 800 за цілий топор з повністю всім лезом. Тому ціни 120 гривень я рахую за такий топор, який можна заварити, це нормально. Так, що там іще є? Лезо таке 45 гривень, кому там треба, лезо у мене дуже багато. Ключі 3 штуки, 30 гривень, якщо комусь там треба. Викрутка 10 гривень. Нормальна викрутка. Знайшов. Так, молоток 800 грамів, ціна 55 гривень. Клинок ось отакий маленький. Ціна за нього буде та 60 гривень. А ось отакий великий буде ціна 180 гривень, якщо хто візьме. <clears throat> Потім, як ви бачите, я знайшов пружини, тому що в мене їх дуже покупають. Ну і ціна незмінна 50 гривень штука. Це також 50 гривень штука, кому там треба. Це стягнуто.
Одна, друга, третя. Всі по 50. Ця штукенція 10 гривень. Ця штукенція відвіз також 10 гривень. Гайка також 10 гривень. Кому там на болгарку треба. Амперметр викрутив такий маленький. Повністю в робочому стані з робочого прибору. Ціна 35 гривень. Потім є ручка 10 гривень. Два мечика знайшов, одне сверло. Ціна 30 гривень за цей набір. <clears throat> Ну, Максим не Максим, якщо б не знайшов цеп. Дивіться, який. Так, у нас на ролиці метр. Ну, як ви бачите, оце так. Тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, 6 метрів з половиною. З половиною. 350 гривень, і воно ваше. Щоб і вам було приємно, і мені якраз. Тут воно скручено десь. Тут ще є карабін. Боруб'ях оцей, щоб можна було корову припнути, і вона там таскала його. Тому якось так. Якщо комусь треба цеп, це дебелий цеп такий. 2 см десь, чи півтора, чи 2. Товщиною 0,5 приблизно. Десь так. Ну і хочу показати з прошлих відео. У мене тут залишились є два сйомника. Оце таких. Ціна за цей буде коштувати 500 гривень. Ціна за цей саморобний, як ви бачите, такий для підшипників, буде 300 гривень. <clears throat> Є три свертка якраз сверл. От, блін, одне випало. Це також я там перебрав із прошлих відео. У мене дуже-дуже багато сверл. І тому зараз я вставлю, бо, блін. Одне вставляєш, друге вилазить. <laughs> Ну як так може бути? Тільки з Максимом таке може бути. В общем, тут приблизна кількість близько 30 штук. Ціна за неї 400 гривень. Тут приблизно, скільки у нас? Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. 7 штук по дереву 100 гривень, і воно ваше. Оце таке. А тут 30 штук десь приблизно. Може й менше. Зараз ми порахуємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20. В общем, 20 сверл.
20 сверл. Ну, вони є тут і великі, є і маленькі, різні. Тому якось так. Можна ще поторгуватися. І наостанок хочу такий сверток сверл показати. Це конусні повністю в кількості. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. В общем, десь приблизно 15 штук. Різного діаметру, різного стану. Конуси тут є різні, також є. Є і фрези пальчикові. В общем, за оцю всю купу, отакому, не глядя. Ціна 700 гривень. Все, вроді би, все показав, розказав те, що я хотів показати. Кому щось сподобалось, може написати з прошлого відео. Там дуже багато залишилось, так що дивіться в прошлі відео. Кому що треба, кажіть. Будемо відкладати, будемо торгуватися і забирайте. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня. З вас лайк, підписка, комент. Як завжди, без змін.